Іван Франко. Сикстинська Мадонна. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твоєї красоти? Так ти, богиня, мати, райська роже, оглянь на мене свої висоти. Бач я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою клонюсь тоже. О Бозі духах можся сумнівати, і небо й пекло казкою вважати, та ти, краса твоя, не казка, ні. І час прийде, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе, богине, чтить будуть вічно, тут, на полотні.